22 квітня. Колись цю дату знав кожен у Радянському Союзі, бо це ж день народження Леніна. У списку найбільших тиранів ХХ століття його ім'я відсутнє, хоча саме він заснував найбільш злочинний режим в історії людства. Довкола постаті Володимира Ульянова Леніна багато міфів, за чиї кошти він здійснив жовтневий переворот та чому план вождя об'єднати Росію і Німеччину в єдину державу провалився. Більше у нашому сюжеті.
Усе почалось в самому серці Росії, тихому містечку Симбірськ. 22 квітня 1870 року там народився Володя Ульянов. Сім'я Ульянових була забезпеченою та релігійною, про що замовчувала офіційна біографія вождя світового пролетаріату. Здобути освіту Володі не судилось. Ульянова відрахували з юридичного факультету Казанського університету уже на першому курсі. У 1900 році він виїхав до Франції, де велась підготовка кадрів для майбутньої соціалістичної революції у Росії. Ульянов повернеться на батьківщину тільки через 17 років, але уже під псевдонімом Ленін. Тоді у Російській імперії склалися сприятливі умови для захоплення влади. Цар Микола II зрікся престолу, і до влади прийшов тимчасовий уряд. Країну охопив хаос. 1917-й. Перша світова війна триває вже третій рік поспіль. Військовий політичний блок Антанта у складі Франції, Англії та Росії протистоїть четвертинному союзу Німеччини, Австро-Угорщини, Османської імперії та Болгарії. Німеччина вирішила використати Леніна у своїх цілях. Стратегія Берліна була проста. Більшовики приходять до влади у Російській імперії внаслідок перевороту. Росія підписує акт капітуляції, припиняє участь у війні, а отже для Німеччини залишається тільки один фронт – західний. Для втілення цього плану Берлін не шкодує коштів. Міністерство фінансів Німеччини виділяє 5 мільйонів марок на потреби пропаганди більшовиків. Ще 37 мільйонів поступають Леніну від німецьких спецслужб під прикриттям благодійних організацій із нейтральних у війні країн – Швеції, Норвегії, Данії та Фінляндії. Леніна потягом відправляють з Німеччини до Петербурга. У жовтні 1917-го він очолює повстання. Після захоплення влади на Леніна чекало наступне випробування – перетягнути на свою сторону ще й народ. Перші вибори закінчились для партії більшовиків поразкою. Із 703 місць в установчих зборах вони отримали тільки 168. Та Ленін цим не переймався. У перший же день роботи парламенту вождь наказав його розігнати. На початок 1918 року під контролем більшовиків був тільки Петербург, тому Ленін починає кровопролитну громадянську війну, щоб відвоювати території усієї колишньої Російської імперії. У Німеччині розуміли, якщо Ленін втратить владу, проти німців знову відкриється Східний фронт, тому щомісячно Берлін виділяє 3 мільйони марок на потреби більшовиків у громадянській війні.
Аби заручитись підтримкою селян у війні, Ленін ухвалив декрет про землю. Але згодом, замість того, щоб роздати землю селянам, більшовики навпаки силоміць вилучали у них усе продовольство на потреби армії. Як наслідок, у кінці 1920 року Україні з населенням у 150 мільйонів 30 мільйонів, в основному жителі України, голодували, а 5 мільйонів взагалі померли від голоду. Тепер у Леніна залишилась тільки одна мрія, яку він планував з перших років еміграції до Європи – світова революція. Її розпочати він планував з Німеччини, щоб об'єднати пролетарів Німеччини та Росії в єдину більшовицьку республіку. 21 жовтня 1923-го німецькі більшовики почали всезагальний страйк. Проте цього разу червоний жовтень Леніна зазнав поразки. Німеччина дала чітко зрозуміти, що має намір залишатись незалежною державою. Наприкінці життя Ленін хворів на атеросклероз мозку. Громадяни Росії не знали про стан здоров'я вождя, адже Сталін ізолював його від усього світу. Ленін помер 21 січня 1924 року. Влада влаштувала йому пишний похорон за державний рахунок. Це поклало початок культу особи. Тіло Леніна забальзамували і виставили перед масами як ідола для поклоніння. Одночасно з цим Політбюро заховало понад 6 тисяч рукописів та телеграм Леніна. Нині історики довели, наприкінці життя Ленін ставив під сумнів правильність обраного для Росії шляху і можливість перемоги комунізму. Водночас жодних даних про його каяття за мільйони жертв кривавого режиму немає.